Друзі, усім-усім привіт! Рада вас вітати у січні місяці 24-го року. У нас сьогодні з вами, дівчатка, 8 число. Я хочу вас сьогодні познайомити з отакою красунечкою, яка в мене розквітла, а також трішечки ми з вами подивимось на мої підвіконня. Я, якщо чесно, не очікувала, що вона буде саме в таких кольорах, бо я рахувала, що в мене буде зовсім інша квіточка, але, як ви бачите, розкрилась зовсім інша. Отака в мене є тепер краса на підвіконні. Я дуже нею задоволена, бо цю квіточку, цю орхідею мені колись дарував чоловік на день народження десь там в 19-му році чи в 20-му, я навіть не пам'ятаю. Згадати по своїх відеороликах, які я знімала, можливо, я помиляюся в датах та в роках, але дуже приємно, що це подарунок і він в мене квітує. Тому, дівчатка, давайте ми з вами поговоримо про орхідеї, я вам зараз їх покажу, трішечки про деякі сорти розкажу, покажу, що в мене відбувається на моєму підвіконні. Давайте все по порядочку, тому я вас всіх вітаю на своєму каналі. Звати мене Іра і розпочнемо. Це та красуня, друзі, яку я вам вже колись показувала. Якщо ви пам'ятаєте, вона в мене стояла зовсім на іншому підвіконні. У нас на вулиці йде сніг. Не знаю, видно вам там чи ні. Бачите? Все в снігу вже декілька діб, але все рівно все крутезно, коли на підвіконні розквітають квіти. Ось така краса. Хочу розпочати з підвіконня, на якому росте ось така красунечка. Пам'ятаєте, ми її з вами купували. Полишаю вам посилання на цей відеоролик. Бачите, що у нас відбувається від обстрілів, від постійного бахкання. Все потихеньку, помалесеньку тріскається. Ось, бачите, але як є. Квіти все рівно квітують, мене радують, не дивлячись ні на що. Це в мене ось така, дівчатка, хлопці, красунечка, яку ми з вами купували, саджали. І це ось така назва. Пам'ятаєте? Це в мене, друзі, буде Дорітенопсіс, якщо він все ж таки заквітує. На сьогодення він виглядає дуже непогано, стоїть в мене на західному віконечці.
Так, треба було це, мабуть, знімати їх з підвіконня та роздивлятися в інших ракурсах, а не оце так, як я роблю. Бачите, корінці такі нічогенькі. Ну, тут все нічого, звісно, не помінялося, крім того, що розеточка отака живенька. Давайте я не буду зараз вам показувати ці всі коріння, бо мені дуже незручно. Якщо б ви бачили, як я тут вішу на підвіконні, то ви б жахнулися, <laughs> дівчата, як є, бо дуже незручно, але мені все ж таки хочеться трішечки вам тут щось показати. Треба мити моє підвіконня для того, щоб виходити у люди, а не навпаки, як оце я роблю зараз. Але як є. Бачите, моя краса. Пам'ятаєте її? Це та кракозябра, яку я вам раніше показувала в попередніх відео. Вона в мене саме, як ви бачите, переїхала на інше підвіконня, як то кажуть, до людей, до вулиці, бо в мене це віконце виходить на вулицю. І мені дуже-дуже, тобто це в мене парадні вікна, і мені дуже-дуже хочеться, коли я виходжу з кімнати, щоб її потроху інколи роздивлятись на неї, дивитися. Отака вона йде. Ще раз вам нагадаю, якщо зараз в мене сфокусує камера, я вам її покажу загалом. Ну, приблизно ось так. Далі у мене тут іще одна красунька йде. Вона невеличка. Ну, я маю на увазі по розеточці, але в неї дуже здоровенний горщик. Це також мені чоловік подарував. Колись ми її купили в АТБ, просто так щось зайшли ночі, якісь продукти. Він каже, хочеш собі орхідею? Ну, хто ж відмовиться від орхідеї? Звісно, хочу фаленопсиса. Він каже, вибирай собі квіточку, я з задоволенням це зробила. Десь у мене тут є, дівчатка, бачите, ось написано, покупка відбулась у 2021 році. Так вона в мене тут і стоїть. Як ви бачите, в неї тут скільки? 4 листочки. Отак, видно дуже добре. І є квітконос. Також буде квітувати. Набирає сил, наснаги моя красунька, але як буде? Подивимося. Мені здається, вона йде також ось в такому кольорі, як і ось ця красуня. Щось мені так здається. Можливо, там темніше, світліше, але мені так вважається, що саме такі кольори будуть. Бачите, як вона ось ззаду виглядає. Подивіться, яка краса. Так, що в мене тут ще на підвіконні стоїть? Давайте я вам покажу ще одну гарнюню. Це в мене, дівчатка, йде... Ой, так швидко не згадаю. Я її вам вже показувала. Давайте не буду тут придумувати нічого, я вам просто зараз підпишу. Вона також в мене випускає стрілочку. Бачите, ось вона.
Це ж стрілочка? Ну так, начебто, да. Буде в мене також квітконос, але він такий якийсь чудернацький, чи що? Чи то я вже дуже давнесенько не бачила, як випускають квітконоси. Я маю на увазі у молодому вигляді. Але ось така красунечка, симпатична. Тут в неї також йде небагато листочків. Ось стільки, скільки тут? 6 листочків. Вона, як ви бачите, нижні такі дуже непогані. Я маю на увазі оці старі. Це ті листочки, які були до війни. А от під час війни, бачите, поки я була відсутня, отакі якісь листя малесенькі. Ось вже при моєму догляді вона вже два листочка мені дала більш-менш такі, ну, нічогенькі, враховуючи те, що я взагалі-то 23-й рік вся була у садових квітах, тому що треба було довести до ладу свою ділянку за нашої відсутності. Тому, звісно, фаленопсиси трішки страждали, а я буду вірити, що цього року все в мене вийде добре, що все ж таки я вже зможу приділити більш-менш уваги своїм кімнатним квіточкам, і вони вже не будуть так без моєї уваги жити. І ще один красень. Дівчатка, корні вам показувати не буду, я маю на увазі кореневу систему, бо мені дуже-дуже, бачите, незручно. Ну, якщо буде цікавенько, давайте ми це з вами зробимо іншим разом. На сьогодення це буде саме ось так. Ця красунька, як ви бачите, отаким чином виглядає. Тут, як я вам вже раніше казала, вона була трішечки підпалена. Ну, я вже вам розказувала, якщо дуже цікаво, обов'язково дивіться моє попереднє відео, заходьте до плейлиста, де є списки відтворення відео, і там можна дізнатися більш-менш детальну інформацію. До речі, ось на цій орхідеї, на цьому фаленопсисі ніяких стрілочок нема. Мені здається, нема, да? Да, нічого там нема. Все як і раніше. У нас виходить тільки ось ці красуньки. Ось саме ці мають стрілочки. 1, 2, 3. А дві з того боку та ось з іншого ще поки що нічого не мають. Але я рахую, що то нічого страшного. Головне, що вони живенькі, здоровенькі. Це саме найголовніше. І буду вірити, що пізніше вони мене також порадують, як і ось ця красуня, своїм квіткуванням. Я така дівчатка задоволена цим квітам, що просто нема слів. Спочатку хотіла десь там кудись приїхати, показати вам з іншого ракурсу, а потім вирішила, чого я буду там щось придумувати, якщо ось така в мене краса на підвіконні, буду показувати квіти на підвіконні, а чому ні? Бачите, яка гарнюнічка. Зазвичай нічого особливого, так? Квітка як квітка, але як чудово вона виглядає під час, коли на вулиці йде сніг, бачите? Тобто на вулиці зима, все зимно, завіхрюха, все там так мінус 10, а в домі отакі стрілочки і ось такі квіти. До речі, ця квіточка, друзі, вона ж, як ви пам'ятаєте, йде з дітки. Тобто це в мене квітує дітка. Ось перша розкрилася, а мамашка ще ось нарощує отакі здоровенні бутони. Гляньте. Ось-ось скоро вже буде відкриватися, як ви бачите, вона також продовжує ще нарощувати свої пуп'янки, так що будемо їх, ці бруньки та пуп'янки роздивлятися пізніше. Дуже в неї здоровенні такі листочки, неймовірно здоровенні, як і ось ця дітка. Як ви бачите, тут йде таких, ну, можна сказати, два листочки і дуже-дуже здоровенні отакі корінця. Але будемо милуватися ось цією красою. Вона така красунечка, неймовірна. Це такий із серії старих сортів, нічого особливого я в ньому не бачу, але я люблю кожну свою квіточку, кожний свій фаленопсіс, який в мене росте, квітує та дарує мені ось такі, гляньте, чудові, цікаві, дуже милі павутинки на їх пелюсточках. Як це все дуже-дуже крутезно виглядає. Все, друзі, будемо з вами на цих хвилинках казати друг другу до побачення, до нових зустрічей. Як завжди, я вам бажаю мирного неба, тиші, ну і, звісно, квітучих підвіконників, садів, найголовніше, щоб ви собі все, що хотіли, могли купувати вже в нашій вільній країні. До зустрічі усім! Завжди ваша Іра.